Хочеш дізнатися, скільки коштує життя в Польщі? Я розкрию тобі несподівані витрати, приховані сюрпризи та реальні цифри. Приєднуйся, правда тебе здивує. Якщо ти плануєш переїхати до Польщі, або ти просто мандрівник і тебе цікавить, скільки коштує життя у цій країні, ти в правильному місці. Розуміння реальної вартості життя в Польщі має вирішальне значення для прийняття правильного рішення, чи варто переїжджати сюди чи ні. Так що дивись відео до кінця і ти дізнаєшся правду. Що спадає тобі на думку, коли ти думаєш про життя в Польщі? Доступне житло, низькі ціни, дешеве авто – це саме те, у що вірить більшість людей. Але насправді реальність є зовсім іншою. Більшість людей, коли приїжджають до Польщі, дістають трошки невеличкий шок такий, коли дізнаються про реальні ціни в життя в Польщі. Наприклад, міф про дешеве та доступне житло їх дуже сильно розчаровує, тому що житло не є настільки дешевим, як дехто описує. Наприклад, у Варшаві, щоб зняти житло на місяць, треба витратити 2,5-3 тисячі злотих, і це не враховуючи ще комунальні платежі. А от щодо комунальних платежів, то будь готовий викласти від 500 до 1000 злотих. Ну, так, ціни не є дуже низькими. А от щодо їжі, ну насправді ціни зараз дуже сильно піднялися, і тому їжа не є настільки така дешева, як було колись. Якщо ти тим більше привик харчуватися не вдома, тобто не любиш готувати, більше тако їсти по кафешках якихось чи їжу швидкого харчування, Макдональдси, то повір мені, ціни тебе здивують. А щодо транспорту, транспорт, якщо тобі потрібно щодня добиратися, теж забере в тебе значну суму коштів з твоєї зарплати. Ну, правда, є вихід, можна купити місячний абонемент на проїзд міським транспортом. А якщо користуєшся таксі або маєш своє авто, то будь готовий викласти більшеньку суму. Ну, давайте тепер що конкретніше про їжу, тому що якщо витрати брати на щодня, це якщо, наприклад, кафе, то будь готовий за вечерю в кафе віддати від 30 до 50 злотих. І повірте мені, за місяць тут трошки набігає нормальна сума. А на місячне прожиття, на продукти харчування в тебе може піти від тисячі до 1500 злотих, тому що, повторюся, ціни дуже піднялися після Нового року. Тобто у 25-му році ціни підскочили так несамовито. Наприклад, взяти он хліб, коштував 3 злотих, зараз самий дешевший хліб коштує від 5 до 6 злотих. Нормальний хліб, якщо купляти, то коштує від 5 до 6 злотих. Але ще є такі ну, як приховані витрати, які ніхто ніколи не враховує, коли будує свій бюджет. Це, тобто, додаткові витрати за житло, там, кауції і тому подібне. І ще багато квартир здаються без меблів, тому треба ще врахувати, що тобі прийдеться закуповувати ще меблі для того, щоб міг проживати, наприклад, в доступному житлі. Тобто ти знімаєш дешеву квартиру, але вона без меблів, і докладаєш величезну суму коштів на те, щоб купити ті меблі. Багато хто з іммігрантів забуває враховувати ще в бюджет Витрати на медичне обслуговування, тому що ми є люди, ми не роботи, ми хворіємо. Ну, всяке буває, в кожного різні хвороби, ну, але застуда вона нікого ще не оминула. І коли приходиш до медзакладу, то особливо для іноземців трошки вищі ціни. І ми цього ніколи не враховуємо, і тоді виходить у нас такі дірочки в бюджеті. І ще забуваємо врахувати, що нам треба вчити мову. Як не крути, але мова потрібна для того, щоб могти вільно спілкуватися та знаходити собі самостійно виходи з різних ситуацій, оформлення документів чи навіть краща робота. Якісь культурні заходи, хочеться відпочити, десь піти, якийсь концерт, театр, кіно, це теж не є дешево. Це ж треба враховувати. Отже, реалістичний бюджет – це твій найкращий друг. Добре прораховуй бюджет, прораховуй ці всі нюанси, які я тобі перечислив, для того, аби себе комфортніше почувати в Польщі і повністю контролювати свої фінанси. І пам'ятай, що реальна вартість життя залежить від міста, від способу твого життя, від твоїх вподобань, взагалі від способу, як ти живеш, наскільки ти любиш тратитися і наскільки ти вмієш економити. Отже, яка справжня ціна життя в Польщі? Вона не є настільки низька, як була колись, але при правильному плануванні свого бюджету можна ще жити порівняно тут низькі ціни з іншими містами, іншими країнами Європи. Якщо в тебе є досвід життя в Польщі, поділися нижче в коментарях, а якщо ні, то переглянь мої інші відео про життя в Польщі та не забудь підписатися. До зустрічі!